Матінка природа завжди була щедрою на дари, які потрібно не лише зуміти зібрати, а й смачно приготувати. Такими вправними є господині села Каноничі Володимирецького району, які можуть запропонувати гостям безліч страв, приготованих зі свіжих, маринованих чи сушених грибів.
Сьогодні ми приготуємо заливні гриби.
Угу. Які для цього треба гриби?
Для цього ми беремо зеленички, як нас говорять, грибочки свіжі, і ми їх відварюємо в підсоленій воді.
Так. Угу. А скільки хвилин треба проварити їх?
Ну, десь хвилин 20-25, щоб вони були готові, просто готові до вживання.
Угу. Так.
І беремо желатин.
Угу. Так, будемо розколочувати його.
Так.
І що ще треба?
Беремо яєчко для прикраси.
Будете якусь таку з нього щось таке оригінальне робити з цього яйця?
Так, виложувати, так.
Виложувати, так? Ну, робіть, показуйте, як то треба.
Беремо зараз, виложуйте грибочки, беремо грибочки на...
То давайте. Грибочки ось так поставимо, так?
Не беремо укріп, ложимо, такий би мох робимо.
Чи що? А, мох робимо, ага.
Угу, такий би мох робимо, так.
Будемо така галявина лісова, так?
Так. Так, вложуйте сюди.
Угу. Давайте мох я буду.
О, виложуйте туди грибочки.
Угу. Грибочки виложимо, так.
А я...
То це такий якийсь ваш фірмовий, напевно, салат, ні?
Так, це заливна.
Так? Заливна така, вірніше, перепрошую, заливна.
Угу. Я зроблю квіточку лілію.
Угу. Як от ви лілію то робите? Угу. Ось такі от зазубринки, так би мовити, так?
Угу.
Угу.
Получається така квіточка.
О. Угу.
І знову ставимо її сюди.
Так.
Дві поставимо, хай буде.
Дві поставимо для краси, правда?
Для краси.
Так, ще розколотимо.
Угу.
Так? І виливаємо.
Трошки перцю сипати.
Посолити, поперчити, так, так?
Так.
Угу. Аби смачніше було.
Так.
Так. А сюди ще якісь можна інші гриби брати, чи ні?
Можна всякі. Білі можна взяти.
Угу.
Пенічки, тільки малесенькі, щоб вони гарні були.
Маленькі, щоб вони були гарніші, так? Угу. І залємо.
І заливаємо.
Залємо.
Так. І підправимо трошки, щось похилився наш грибочок. І поставимо в холодне місце, так?
Ну і даємо так, холодне місце, щоб воно застигло.
Тож, як ми бачимо, можна з грибів готувати не лише якісь гарячі страви, правда?
Да, різні.
Так, а й холодні такі.
І холодні.
Закуску своєрідну, так?
Да, закуску.
Заливне лісова галявина. Гриби почистити, промити, відварити у підсоленій воді 25 хвилин. Зварити яйце, розвести желатин у воді. Коли він розбухне, залити кип'яченою водою, розчинити у ній желатин. Дно тарілки прикрасити укропом, на нього викласти відварені гриби, розрізати навпіл яйце. Все посолити, поперчити і залити желатином, дати загуснути. Тепер приступимо ми до приготування салату, так, пісного салату із грибів.
Пісного салату.
Які нам грибочки треба для цього салату?
Для цього салату треба білі гриби.
Так.
Теж так само їх сухі білі гриби. Їх намочуємо, кип'ятком заливаємо.
Угу.
І потім, як вони розм'якнуть, треба спочатку відварити і перекручуємо на м'ясорубку.
Угу. Я буду, напевно, молоти, так?
Угу. А я буду натерти натру моркву, щоб треба буде його поджарити все.
А ви будете моркву терти, так? Угу. Угу. Все разом під...
Так.
Угу. А що це за салат такий? Розкажіть нам, поділіться ним.
Це пісний салат.
Так.
Колись бабуся робила в піст. На Різдво, на різдвяний піст.
Угу. Угу.
Таке робили ми.
Ну, зрештою, можна його на будь-який піст, правда?
На будь-який піст він йде.
Угу.
Грибний салат.
І викидаємо тепер на пательню, так?
Ну, так.
Гриби скрутили, моркву. А, ще ж цибулю ж нарізати треба.
Цибулю порізати треба.
Ріжте цибульку. Угу. Це все підсмажимо.
Так.
Піч у нас горить, якраз бачу. На жару будемо смажити, так?
Жар. На жару, да.
Все, і викидаємо на пательню.
Так, викидаємо на пательню.
Угу. Так, тримайте. Угу. Ось така от вона, виходить, холодна страва, так?
Холодна страва, да.
Угу. Цей салат такий.
Це натуральний салат.
Угу.
Так.
Так, і розмішати, так, трішечки.
Ложку так. Розмішуємо.
Угу. І ставимо до печі.
Так.
Хай собі тушкується. Ось так. Буквально небагато часу, так, і потім будемо розмішувати сюди. Будемо горошок викидати.
Так.
Ну що, Галина Василівна, може вже грибочки пора діставати наші з морквою?
Прожарилися у нас.
Ох, бачите, як гарно вийшло. Угу.
І будемо викидати
Така маса тушкована. Так.
тарілочку, щоб схолонули.
Угу. Хай трошки схолонуть грибочки, і тоді ми зможемо вкинути горошок.
Горошок.
Грибочки схололи, так? І тепер будемо солити, перчити, так?
Так, до смаку.
Угу. Давайте. До смаку, так.
От ви і я.
<laughs> Посолимо разом. Угу.
Перець.
Так, і перчику ще. Додасть свого аромату. А укропчик, петрушка, нічого не треба сюди.
То тоді, як вже перед подачею на цю, зараз вкидаємо сюди горошок.
Угу. Скільки горошку кидати?
Пес кидайте.
Весь кидати, так? Угу. То тоді я так от висиплю і будемо перемішувати.
Угу. І перемішати.
Угу. Це буде салат такий по-каноницьки, так? Фірмовий салат такий буде.
Так, так.
Угу. Ось яка гарна така маса. Краса виходить, зелененький такий.
Угу.
Ну, дійсно, на Різдво, якщо його брати зимою, це дуже так апетитно буде виглядати.
Да-да.
Салат грибний. Гриби промити, залити кип'ятком. Коли вони розм'якнуть, відварити у воді, дати грибам схолонути і лише тоді перекрутити їх на м'ясорубці. Тим часом натерти моркву, порізати кубиками цибулю. Усі ці інгредієнти викласти до пательні, змащеної олією, та підсмажити. Коли маса схолоне, додати горошок, посолити, поперчити, добре все перемішати, викласти у тарілку та прикрасити зеленню укропу чи петрушки. Ну, ось ми разом з Галиною Василівною приготували сьогодні холодні страви на основі грибів.
Так.
Так?
Як бачите, можна з грибів що хоч зробити. І гарячі страви, і закуски, і холодні, ну всякі.
Так. Аби були гриби.
Тільки би були гриби і бажання.
Так. Салат залишається прикрасити, так, ще укропчиком.
Треба прикрасити трошки укропчиком.
Угу.
Поставимо трошки такого.
Угу. Як, на вашу думку, вдалося це салат і оце от така грибна поляна наша така холодна, залита?
Я думаю, що дуже вдалися.
Вдалося, так? Якщо ви хочете дізнатись рецепти приготування страв по-каноницьки, заходьте на сайт телеканалу РТБ. Передача «Азбука смаку».